Дніпропетровщина – область контрастів. Її оточують великі промислові міста та пейзажі красивої природи.
І сьогодні ми познайомимось із ще одним учасником конкурсу на найкраще учнівське самоврядування покоління Альфа. І ми поїдемо у міський юридичний ліцей наукового спрямування у місто Дніпро.
У самому серці Дніпра функціонує міський юридичний ліцей наукове спрямування Дніпровської міської ради. Тут панує справжня дружня атмосфера.
Ліцей пропонує своїм вихованцям поглиблене вивчення юридичних дисциплін у поєднанні з підготовкою в економічній і фінансовій сфері.
Тож ходімо, зустрінемося з ними.
З перших хвилин зустрічі відчувалась тепла та дружня атмосфера, якою славиться цей навчальний заклад. Вже одразу у спілкуванні ми почали дізнаватись всі тонкощі освітнього процесу в даному закладі. Під час відвідування міського юридичного ліцею Дніпровської міської ради учні влаштували чудовий тематичний благодійний ярмарок, на якому представили кулінарні шедеври різних країн. На столах красувались апетитні страви та смаколики з Італії, Грузії, Іспанії, Японії, Ізраїлю, Молдови та багатьох інших куточків планети. Креативні запрошення відвідати столи з різноманітними наїдками не залишали байдужим нікого. Учні проявили неабияку фантазію та майстерність у представленні країн та історій приготування цих страв.
Ти вже нарешті щось взяв їсти, що ти взяв?
Так, я взяв американський бургер та Кока-Колу.
Дуже смачно тобі.
Так.
Мені подобається.
Розкажіть нам, будь ласка, що ви представляєте, яку країну?
Сьогодні ми представляємо країну західного сонця Японію.
Японія. І яка продукція Японії представлена?
Ну, давайте вгадаємо. Перша літера С. Суші.
Суші!
Правильно! Також різноманітна лапша, це може бути відомий звичайна рисова лапша, суші та різноманітні також випічка, бо Японія також славиться своїми панкейками.
Пане Михайло, ми завітали до вас на благодійний ярмарок. Як ми знаємо, він вже в нас традиційний. Розкажіть, будь ласка, звідки взялася традиція взяти благодійний ярмарок?
Традиція це вже багато-багаторічна, навіть багатодесятирічна. В принципі, завжди знаходиться у нас місце для благодійності. Зараз серйозна мета – збір на Сили оборони України, адресний. Ми передаємо допомогу безпосередньо конкретним бійцям. Ну і також допомагаємо нашим ліцеїстам, які потрапили у скруту. Є у нас людина, яка лікується, ми також допомагаємо з цим матеріально, чим можемо, щоб допомогти перемогти складну хворобу.
Привітала учасників ярмарку директорка ліцею та т'ютор, які відзначили учнів нагородами, приуроченими до нещодавнього Дня науки в ліцеї. В рамках цього дня юні науковці презентували свої наукові роботи, над якими працювали рік, оцінювали їх професійне журі і, окрім того, відзнаки також отримали учні, які брали активну участь у наукових конференціях університетів з різних міст України. Скажи, будь ласка, чи мріяла ти вступити в цей ліцей, як ти сюди вступила, і що, який, можливо, конкурсний відбір ти проходила тут?
Звичайно, так. Я мріяла поступити у наш ліцей ще з 7 класу. Тобто я 2 роки готувалася до цього <laughs> вступу. Я також знала, в нас є на початку вступні екзамени: це українська мова, українська література, історія України та загальний тест на ерудицію. Тобто не все так просто, щоб сюди вступити. Треба також пройти свої муки, також треба все це зробити, щоб просто насолоджуватися тим, що ти перебуваєш тут.
Тетяна Павлівна, позаду вас учні вашого ліцею, які сьогодні руйнують стереотипи, і вони організували благодійний ярмарок. Ми розуміємо, що це вже традиційний ярмарок. Як взагалі шанують традиції у вашому навчальному закладі?
Ви знаєте, це дуже цікава історія, дуже цікаве питання, тому що традицій багато. Традиції ми дуже шануємо. Але років 15 назад ми подумали, як же інновації. І тоді ми вирішили, що інновації ніяк не заважають традиціям. І ми вирішили у себе все це якось логічно Ну, з'єднати. Тому традиції є, і вони були закладені ще випускниками першого, другого, третього випуску. І іноді, коли з'являються нові діти з новими якимись пропозиціями, і щось ми робимо перший раз, то вже через 2, 3, 4 роки, якщо це цікаво, то це стає традицією.
Як у вас відбувається співпраця з учнівським самоврядуванням?
<clears throat>
Коли вони залітають до вас з ідеями?
Ви знаєте, класно. Я обожнюю, коли вони активні, я обожнюю, коли у них є нові ідеї. Іноді, звісно, можу їх трошечки, знаєте, так, призупинити.
Як взагалі виникла взяти участь у нашому проєкті «Покоління Альфа» на найкраще учнівське самоврядування?
Чесно. Заходить до мене Михайло Олегович і каже: "Тетяна Павлівна, ми тут встряли в один проект". Я кажу: "Як глибоко?" Каже: "Глибоко". Я кажу: "Ну ладно, значить, будемо працювати". Я дуже, дуже мені це подобається, коли ми можемо спілкуватися з іншими. Багато років намагаюся щось налагодити, знаєте, спілкування з ліцеями, з навчальними вищими навчальними закладами. Але, на жаль, ліцейське самоврядування інших закладів, ну, не дуже йде на зустріч. Тому що це важко, розумієте, там навіть просто зустріч, от поспілкуватись, її треба організувати. А це не так просто. У кожного там екзамени, сесія, ще якісь справи, да, заняття і так далі. Тому я безкінечно рада, що ви тут, що ви приїхали до нас і що ми в цьому проєкті.
І ми також раді завітати до вас і дякуємо, що ви берете участь у нашому проєкті. Тож, дуже дякуємо.
І вам дякую. Сподіваюсь, що вам у нас подобається.
Особливе враження справила зала судових засідань. Унікальна навчальна локація, де учні мають змогу на практиці вивчати основи юриспруденції, проводити дебати та моделювати судові процеси. І ось який коментар про навчання у цій залі нам надали. Михайло Олегович, ми зараз знаходимося в залі судових засідань. Взагалі, як у вас виникла ідея? Ми знаємо, що ви юридичний ліцей, і ну, не в всіх ліцеях є така взагалі тематична зала.
Так, ми в цьому плані унікальні. З'явилася ця ідея 4 роки тому. Справа в тому, що наш контингент викладачів, він значною мірою складається з саме юристів практики. В тому числі я, діючий третейський суддя, 4 адвокати у нас, двоє кандидатів наук, доцентів. Тобто ми намагаємося передати дітям максимальну практику, тому що ми випускаємо не просто теоретиків, ми випускаємо майбутніх юрисконсультів, адвокатів, прокурорів і так далі, і так далі. Саме тому виникла ідея показати максимально наближено, наскільки це можливо в умовах закладу освіти, як відбуваються суди. Тобто у нас немає жодних тут якихось сценаріїв. Діти самостійно пишуть позовні заяви, відзиви, клопотання, беруть участь в дебатах. У нас є тут реєстр, вони також за ним слідкують. Тобто ми це робимо з тією метою, щоб коли вони через 5-6 років вперше все ж таки потраплять в судове засідання, щоб це був їх не перший досвід.
Лєрочка, розкажи, будь ласка, який ти отримуєш досвід завдяки таким модульним судовим засіданням?
Взагалі, ну це чесне слово, я витриманою більш стала після цієї практики. Я можу стримувати свої емоції, бо, наприклад, в мене є сторона, яка захищає свою людину, і ми такі більш спокійніші стали, хоча в більш стресових ситуаціях. Також я правильно навчилася складати різні документи, такі як позовна заява, листи звернення. Для мене це дуже важливо, бо я в майбутньому хочу бути адвокатом, і якраз оця практика, вона мені дуже багато всього показує. І потім, як Михайло Олегович вже сказав, в мене не будуть отак колінки трястися, тільки як я перший раз попаду до суду.
Запрошуємо вас в Ірпінь побачити також наші судові зали, тому що ми навчально-науковий інститут права.
Супер.
Ви зможете побачити наші судові зали кафедри кримінального права, кафедри цивільного права. Також ми вже запускаємо кафедру міжнародного права Європейського суду і будемо співпрацювати з вами, тому що ліцеїсти до нас, а студенти до вас будуть приїжджати, співпрацювати в таких залах і показувати приклад, як має будуватися система взагалі не тільки судова і правнича в Україні. Скажи, будь ласка, як тобі модульне судове засідання і чи подобається тобі взагалі?
Ну, мені сподобалось, тому що це судове засідання було максимально похоже на справжнє. Ну, я була на справжніх судових засіданнях, і там все проходило приблизно так само.
Привіт. Тільки що пройшло судове засідання. Чи подобається такий формат тобі навчання?
Так, звісно, це дуже цікаво насправді. Це дуже загартовує нас до наступних наших, ну, можливо, робіт, хто піде в суд, а можливо, для когось це стане просто як в повсякденному житті бувають ситуації, це загартує нас до того, що може трапитися в суді і як взагалі реагувати, щоб це проходило спокійно.
Відвідали у закладі обладнане, надійне та просторе укриття, готове до використання у разі повітряної тривоги чи інших надзвичайних ситуацій. Укриття забезпечене всім необхідним для тривалого перебування.
Валерія, ти як президентка самоврядування, можеш кілька слів розказати про ліцей і загалом про структуру самоврядування?
Так, звісно, давайте я вам навіть покажу. Дивіться, якщо до структури нашого самоврядування, то у нас є президент, внутрішні та зовнішні зв'язки. Якраз зовнішні – це у нас консули. Консули У нас Харченко Кирило та Юлька Кирило. Вони займаються.
Представництвом у інших навчальних закладах. Наприклад, якщо якісь позаліцейські заклади, там тренінги, то ми з другим консулом зразу відвідуємо ці заклади.
Так, налагоджують також комунікацію з різними навчальними закладами. 97, 106. Далі у нас є віце-президент, ця, на жаль, її зараз з нами немає, але якщо мене немає, вона замість мене. Міністр культури у нас займається.
Так, нові сценарії, якісь ідеї, свята, все це міністр культури.
Дуже тяжко, дуже тяжко з цим. Секретар, на жаль, її також зі мною немає, але вона завжди мені все конспектує, все потім прописує в ліцейську раду. Ну, супер. Міністр ЗМІ. Дуже поважна персона у нас.
Так, ми займаємося тим, що ведемо сторінки ліцею нашого. Також у нас є стінгазета, яку можна подивитися у нас в холі. Ну, взагалі, у мене є своя команда. Ми всі разом займаємося зйомкою відео, різні пости робимо, афіші. Це все наша сфера.
Також у нас є там Інстаграм, Тікток і МЮЛ ТБ у нас є, який ми розвиваємо. Далі у нас є міністр спорту Позняков Максим.
Спорт — це наша сила, це наше все. Ми дуже сильно і плідно працюємо над цим, щоб кожен учень у нашому ліцеї був спортивним та дуже гарним. Проводимо дуже багато змагань та заходів зі спорту. У нас буде на наступному тижні змагання «Богатирські ігри», коли ми будемо вибирати найкращого ліцеїста із нашого ліцею, і він буде найсильнішим з нашого ліцею.
Також міністр МВС.
Ну, я відповідаю за те, що якісь заходи відбуваються, я повинен підготувати кімнату. Все, що відбувається за ширмою, це відповідаю я.
Так, давайте далі я вам розповім трошки про наш ліцей. Якщо ви вже ж прийшли до нас в ліцей, то ви не будете одразу ліцеїстами, ви будете памперсами. Для того, щоб стати ліцеїстом, треба пройти певне посвячення. Якраз університетом, з яким ми співпрацюємо, туди ми приїжджаємо, ліцеїсти показують свої таланти, розказують трохи про себе, щоб ми розуміли, хто це. І тільки вже після цього ви зможете стати справжнім ліцеїстом. Отже, якщо трохи про ліцей. У нас є рейтинг ліцею для того, щоб кожна людина могла дивитися там на результат когось і ставати краще для себе. Тобто я бачу там, що от хтось на четвертому місці, а я на п'ятому. І я така, треба трохи краще старатися, щоб стати на четверте і вище. У нас система оцінювання болонська. 120-бальна система, 100 з яких це звичайні бали, 20 це преміальні бали. Преміальні бали для нас, ліцеїстів, це взагалі. Ми за них можемо зробити все, що хочете. Проекти, презентації, все це, завжди класно. У нас до кожного ліцеїста, до кого не підійдеш. Тобі треба преміальні бали, він зробить все, що треба.
Також у нас вибирається ліцеїст року. Це саме та людина, яка гарно навчається, приймає участь в різних заходах, співпрацює з ліцейською радою, з адміністрацією. Ну, у нас є там такий один якраз в твоєму класі, Апанасенко Артем. Класна людина. Курсові роботи. Мені дуже подобається, що в нашому ліцеї є курсові роботи, бо, типу, ну, якщо приходиш в університет і там ти не розумієш, а що таке курсова робота, що робити, то у нас вчителі якраз роблять все для того, щоб ми не прийшли і не отак не тряслися. Ми знаємо, як її писати, її структуру, її план. Також про 8 правових дисциплін я вже вам розказувала. У нас їх багато. І стипендія імені Духовної. Це сама перша наша директриса, на жаль, вона померла, і в честь цього випускники минулих років вирішили, що будуть давати стипендію 180 тисяч гривень для того, щоб можна було оплатити університет, в якому вони будуть навчатися.
Ірочка, я хочу сказати, що от вся ця структура, ви вже з самого початку, з ліцею, ви вже знайомитеся із структурою університету, тому що в нас також болонська система оцінювання, в нас також є, у вас є ліцеїст року, у нас є студент року, курсові роботи, також наукова діяльність, дисципліни і стипендії. Тобто це дуже круто, що ви вже з самого початку середньої ланки освіти, ви вже знайомитеся, що таке вища ланка освіти.
І також наша благодійність. Раніше до повномасштабного вторгнення ми також займалися благодійністю, ми їздили до дитбудинків, ми там для тваринок різних, все це було. А потім, як після повномасштабного вторгнення, ми більше такі сконцентрувалися на ЗСУ, на ярмарках, які гроші всі підуть на збір цих же ж пакунків для них, щоб вони ні в чому не потребували нічому, щоб в них все було.
Виникло запитання, як взагалі виникають у вас ідеї і проєкти щодо їх реалізації?
А це все, чесно, це все дуже спонтанно происходить. У нас є ліцеїсти, наприклад, і вони приходять до нас, от у нас ми зацікавлені в такій сфері. Ми ліцейською радою якраз думаємо, а що ж ми можемо для них зробити? І так у нас виникло одне з проєктів наших, це відомі невідомі українці, які недавно пройшло. Також у нас був проєкт по 19 століттю. Ну, тобто це все бажання учеників. Вони до нас приходять, вони нам кажуть, ми все це спілкуємося з нашим т'ютором, з нашим адміністрацією взагалі, з нашою, і після цього організовуємо ці всі заходи.
Як у вас виникла ідея долучитися до конкурсу на найкраще учнівське самоврядування покоління Альфа?
У нас було все так. У нас позаминулому році навчалася Анастасія Ременюк, якраз ви з нею спілкувалися сьогодні. Вона надіслала цю пропозицію Михайлу Олеговичу, він озвучив її нам. І ми ж такі сидимо, думаємо, а чого б ні? Ну, у нас реально, у нас дуже класний колектив, і ми любимо пробувати себе скрізь. Де б не взялися, щось та й можемо. Головне себе показати, а там вже воно як піде. Тому це класна ініціатива дуже для нас. Тим паче, Познайомитись з такими людьми, як ви, ну це ж.
Дякую, дякую. Чому ви взагалі в учнівському самоврядуванні? Що вас спонукало сюди вступити?
Тому що, як мінімум, ми хочемо зробити наш ліцей ще краще. Ну, треба бути хоча б одна людина, яка хоче просувати наш ліцей. Якщо не буде ідей, то що буде? Ми будемо просто стояти на місці. А так в нас велика команда людей з різних сфер, спорту, культури, ЗМІ, і ми всі, у нас є одна мета – зробити ліцей ще краще місце не лише для навчання, але й для комфорту, для перебування тут.
Михайло Левович, розкажіть, будь ласка, про проект, який ви реалізували «Невідомі, невідомі українці».
Так, це вже другий рік поспіль ми реалізовуємо пошукові проекти. Тобто, окрім, скажімо так, класичної серйозної науки, ми намагаємося придати науковому пошуку якогось неформального смаку, скажімо так. Тому минулого року ми реалізовували проєкт «Довге 19 століття», цьогоріч «Невідомі відомі українці». В чому суть проєкту? Ми розділяємося на секції або об'єднуємося, так як зараз модно казати. Об'єднуються ліцеїсти в команди і отримують певну тему для такого дослідницького пошуку. Цьогоріч це було 24 у нас невідомих відомих українців, тобто тих українців або за громадянством, або за походженням, які, на жаль, не зовсім справедливо у нас залишилися за лаштунками історії, або, принаймні, не так багато в підручниках історії їм приділено увагу, ніж це могло бути. Це і той же Болбочан, і Січевлюк-Врублевський, наприклад, праведники народів світу, і так далі, і так далі. 24. Кожна команда протягом десь приблизно півтора місяці шукала про нього інформацію, збирала цю інформацію, створювала сценарій. І результатом нашого проєкту стала презентація дводенна, в ході якої, по-перше, кожна команда зняла міні-фільм про свого персонажа і презентувала журі. А по-друге, в продовження цього міні-фільму, ми його назвали відеопролог, як вступ до сценки, вони виступали з невеличкою артистичною сценкою, власне, перед журі, представляючи чи якийсь визначний момент в житті цієї особи, чи просто якийсь цікавий момент, який з незвичної сторони нам цю особу розкриває. Враховувались там низка критеріїв, за якими виставляються бали, рейтингова система, і наприкінці от ми нагороджуємо найкращу команду, академічну групу поїздкою. Минулого року в Екохукер Галушківку їздили, так, там була у нас і
Галушківка.
Там галушки подавали, так?
були борщик, галушки, етноекскурсія, стрільба з лука, тобто цікаво було відвідати. Так.
Дорогі друзі, ми вас всією командою запрошуємо в Ірпінь, Державний податковий університет в кінці травня відвідати нас, представити свій проект шкільного соціального підприємництва, побачити ваші ідеї, ви познайомитеся з вашими колегами з різних ліцеїв України, познайомитись з нашим університетом, взагалі, як побуваєте один день як студент, і чекаємо на вас.
Даємо привіт податковому від
Міський юридичний ліцей є не просто навчальним закладом, а справжньою кузнею майбутніх правників, економістів та лідерів, які глибоко розуміють закони суспільства та фінансові механізми. Ми щиро вдячні за гостинний їм прийом, тож гайда подорожувати далі.